Radio U A Chicago.
Друзі, ми зараз перебуваємо у штаті Пенсильванія, поблизу міста Філадельфія, а якщо бути ще точнішим, саме в закладі Golden Boar. Дякуємо їм за те, що нас прийняли. І поряд зі мною військовослужбовець, зараз вже ветеран війни Євген. Відразу хотів би, щоб він про себе трішки розповів для тих, хто його ще не зустрів і не знає.
Такий непоганий хлопчина, я. <laughs> Ось, <clears throat> мені сорок років, я киянин. Е, воювати почав з Майдану е, в чотирнадцятому році. Е, я можу сказати, що це була також війна, тому що там теж були великі ризики, небезпека. Але війна була з, скажімо, з нашим, з нашим керівництвом.
Внутрішнім ворогом, так?
Да, внутрішнім ворогом.
Який був Київ на початок от Майдану?
Який? Е, ну, по-перше, ніхто не розумів, до чого може призвести цей Майдан. Е, вийшов я чому? Тому що розгін був студентів на Майдані, які виявили своє бажання жити в європейській країні. А, на жаль, наше керівництво, наш президент був проти цього, тому жорстоко розігнав їх кийками. Ну, і всі люди звідусіль, з різних областей з'їхались на Майдан висловити свою неповагу керівництву.
Після Майдану, я знаю дуже багато, власне, людей, які звідти саме обрали свій шлях піти на фронт. Чому ти зробив такий вибір? Чи ти не думав повернутися до сім'ї і жити своїм цивільним життям?
Після Майдану я, <clears throat> скажімо, сказав нарешті, добре, що все, все скінчилося, тому що якби скінчилося не так, як це відбулося, то перш за все, мабуть, я б сидів би за ґратами, тому що там скрізь була фотосесія, скрізь фіксація була. Були люди всередині Майдану, які фільмували це, активістів там і так тому подібне. Тому якби ми не перемогли, то, можливо, я б <laughs> тут не сидів би, ну це сто відсотків, я був би в іншому місці. Тому е, настрій був піднесений, люди були згуртовані. Я не очікував, що буде така єдність на Майдані. Е, причому, ну, у нас е, різні області, північ, південь, захід, схід. Е, люди всі різні, і е, якось ми знайшли е, спільну мову, Е, спільні розмови, спільні інтереси. Ми надихали один одного, впевнено йшли до своєї мети.
Тобто не було різниці, чи людина з заходу, чи з сходу, чи з центру.
Е, ну, зі Сходу дуже мало людей було, тому що Схід був більш проросійський. Е, Південь також невелика кількість була, а північ, е, центральна Україна, так.
Що для тебе розпочалося так зване АТО?
Е, чому я вирішив піти на війну? Тому що мене обурило те, що Росія почала поступово, приховуючись, відбирати Крим. І тому це мене обурило, і почались, та, от, почалась активність з Росії на сході України. Почали зривати на, наші стяги з державних установ. Тому мене це обурило, і я пішов на війну. Хоча мої батьки були проти, але я зробив сам такий вибір.
Тебе вони відмовляли, щоб ти не йшов?
Вони відмовляли, тому що кожен батько, кожна мати піклується про свою дитину і не хоче, щоб вона потрапила в якусь халепу, бо ніхто не знав, до чого може призвести ця війна.
На момент, коли ти вирішував обрати собі цей шлях, шлях військовослужбовця, ти мав попередній досвід або освіту?
Е, Я був, у мене була строкова, ой, не строкова, е, да, строкова служба в вісімнадцятому році.
Це вже після Майдану.
Ой, не, не в вісімнадцятому році. Строкова служба була в дві тисячі другому році.
Угу.
Ось, е, я этот, от, е, м, мав досвід, але на той час уже, е, скажімо, війська не було, особливо боєприпаси не ви-, не виділялись, і держава не була зацікавлена, щоб у нас була армія. Е, армію практично зруйнували. Ось тому, этот, от, тому у мене досвід був маленький, і я сказав собі, собі, що я ніколи не буду військовим. Тому всі, всі, хто, хто, всі, хто мене чують, от, і бачать, ніколи не кажіть ніколи.
Ніколи, ніколи не кажи ніколи.
<laughs> Все може змінитися в один момент.
Як виглядала твоя служба, от, власне, до періоду повномасштабного вторгнення від початку до кінця? Як вона буде змінювалася, на яких напрямках?
Е, я воював з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, потім в певні моменти мені не сподобалось, що відбувалось на війні. Були перемир'я, тут от наші, наше керівництво хотіло домовлятися з нашим ворогом,
Мінські домовленості, так?
але, але ці домовленості працювали тільки односторонньо. Нам забороняли відкривати вогонь в напрямку ворога, а він робив, що хотів.
Якби не обмеження зі сторони нашої влади, чи були можливості піти далі?
Тому, е, як, якби не обмеження, можливості були піти далі, і ворог був не готовий до повномасштабного, ну, повномасштабної війни, скажімо так, тому що це відбулося дуже швидко, спонтанно.
І
Майдан з'явився, все вибухнуло в секунду, і ніхто не розумів, ну, що може бути далі. Тому
після шістнадцятого, коли ти а, вже пішов назад до цивільного життя?
в цивіль... Да, в цивільне життя я пішов, почав займатися будівництвом, я вирішив будувати свій будинок. У мене був час, ну там трішки підробітки були, тому що на сьогоднішній день побудувати будинок – це дуже багато коштів.
Ну, в Україні, напевно, люди все життя працюють, то щоб...
Ось, да, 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 да. Тому довелося і працювати, і будувати. Ми разом з сім'єю вирішили так сімейний місцину сімейну побудувати для комфорту, для зустрічі і тому подібне.
В який момент тебе застала повномасштабна війна?
Тому
Де ти був?
е, я був вдома, якраз це, це, це була ніч, я готувався до будівельних робіт на ранок, запланував дещо зробити. Але у мене будинок був неподалік від Броварів, а там військові частини, і по цим військовим частинам пішли прильоти. Прокинувся я о четвертій ранку від вибухів, да, перші вибухи.
Перші вибухи, так?
Ворог зайшов звідусіль, з усіх напрямків, це південь, схід, північ. Вон, його зупинити практично неможливо було, бо таку, взяти таку кількість території, ну, це дуже важко. Запланувати цей наступ неможливо було, що звідусіль підуть. Тому я радий, що все ж таки держава проявила стійкість, зібрала, ну, почала збирати війська і відправляти на небезпечні напрямки.
До повномасштабного вторгнення ти бачив, що була пророблена правильна робота зі сторони держави по підготовці?
Е, Спочатку я не розумів, чому так відбулося, чому ми одразу не зайняли позиції, е, не закрили кордони, не, ви, не виставили там війська, щоб вони якось утримували це.
Угу.
Зараз я вже по-іншому розумію. Можливо, це і правиль, ну, правильний був вчинок з, від держави, що ми дали можливість зайти колонам І колони набагато легше зруйну, ну, знищити. Тому що вони, по-перше, збиті. Е, е, тактика війни – це е, знищити першу, знищити останню, щоб заблокувати всі інші. І тоді вже можна руйнувати все, що там знаходиться.
Угу.
Колони дуже великі були, я потрапляв на ці колони. Ось тому це, це, це дуже було небезпечно. Якби вони пішли фронтом, то у нас би не було таких результатів на сьогоднішній день, які ми маємо.
Ти знав, що ти повертаєшся, так? Після перших вибухів ти знав, що ти вертаєшся на службу?
Я знав, що, по-перше, я був учасником бойових дій. По-друге, я написав в військовому квитку, що в разі, ну, підписався, що в разі повномасштабної війни або небезпечного стану в країні я зобов'язаний повернутися в частину.
Це добровільно було?
Е, да, да, да. Це кожен військовий, який був, мав, має досвід, який звільнився з Збройних сил. Ось він підписує бумагу про те, що в разі війни він першочергово йде без повідомлення військкомату в ту частину, в якій він проходив службу. А в подальшому вже вирішується питання, хто куди там далі рухати, рухається. Але е, я прораховував це, що, мабуть, буде війна, і е, за декілька днів до повномасштабного вторгнення я зателефонував е, в частину спецпідрозділу і <clears throat> Сил спеціальної операції. І, этот, от, і з'ясував, чи я можу до вас потрапити, чи ні. Вони мене запитали, чи є у вас досвід, чи ви військовий, чи ви учасник бойових дій. Я сказав так. І це відкрило мені можливість туди потрапити.
Скажи, от, а, з твого досвіду, з чого було зрозуміло, що однозначно буде повномасштабне вторгнення?
Е, з, мабуть, телебачення дивився, е, знав, що скупчення військ на кордонах.
Але телебачення говорили, що буде, буде шашлики в травні.
Да, да, да. Скупчення військ, да, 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 на білоруському напрямку, а Київ недалеко. Ось тому е, з частини ніхто не телефонував, але у мене якесь відчуття було, що ми на грані війни.
Цього не можна було уникнути. Чи можна було?
Е, ну, я цього не можу казати, чи можна, чи не можна. Е, не можна було, тому що якщо в тебе забирають території, е, точніше вже забрали, е, то питання часу, ну, я знаю, що домовлятися з нашим ворогом неможливо, тому що він не дотримується ніяких домовленостей. Тому це рано чи пізно все рівно трапилось. У ворога не, немає такої мети, щоб Захоп... Їхні наративи з приводу захищають російськомовних, ну, це, це все така дурниця, що ну, це тільки, мабуть, Бовдур повірить в це. Тому що він нікого не захищає, йому населення взагалі не цікаве. Він відправляє на фронт всіх, кого можна відправити. І це все відбувається, бо я знаю, я військовий, як їх викидають на штурми, ну це взагалі не без ніякого плану, це просто люди йдуть на убой. Все.
Скажи, а в чому запорука успіху деокупації Київщини, Сумщини, Чернігівщини, Слобожанщини і частини Херсонщини? Тобто, через що тоді так швидко вдалося повернути ті території, які ворог був тимчасово окупував?
Е, тому що, зараз скажу, вони не розрахували, як постачати озброєння. Логістики не було.
Вони сподівалися на два-три дні.
Е, да. У них ціль була, що їх зустрінуть, тому що ми брали в полон військових. Це були строковики, молоді хлопці, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому що він, Путін відправив війська, але досвідчених людей він залишив, а відправив молодих, щоб з'ясувати, який буде результат. Ось. І вони вважали, що їх будуть зустрічати так, як на Сході, тому що е, на Сході, на пів, на, в Криму, ось, з, з квітами там і тому подібне. І ми з'ясовували у військових, е, задавали їм питання, і вони казали, що е, ми не планували, ну, ми, нам не казали, що буде війна. Ми їхали сюди просто, е, ну, типу, щоб чи продемонструвати свою міць. Ось, чи, ну, про, да, просто як на парад, да.
На, на, на парад їхали.
Вони, вони не їхали на війну, вони не очікували такої. Вони просто, коли їх почали накривати, то вони бігли звідусіль, куди вони просто кидали зброю і тікали від техніки, щоб їх не знищили на підходах до наших сил.
Ти спілкувався з цим, я не знаю, чи можна назвати людьми, з полоненими російськими?
Звісно.
І що ти бачиш в їхніх очах? Хто вони?
Настрої, настрої там різні. Є і невпевненість, багато хто боїться, багато хто не очікував, тому що це прорахувати неможливо, що з тобою трапиться в війні, точно так же те, що зі мною трапилося, не міг цього прорахувати.
Але в них є вибір, в них був вибір.
У них, у них, якщо строковики відправили, то у них вибору не було. Там вказівка прийшла, вони сіли на техніку і поїхали. Тому Йому або припишуть дезертирство, або посадять, або, ну, це Росія, вона, вона керує як хоче, як їй вигідно. Головне, щоб люди йшли і робили те, що керівництву потрібно.
Скажи, твій бойовий досвід тоді з чотирнадцятого по шістнадцяте і твій бойовий досвід вже після початку повномасштабного, він ж однозначно відрізняється, так?
Звісно, чотирнадцятий рік набагато відрізняється від е- повномасштабного вторгнення, тому що там не було ні еф пі ві-дронів, ні аеророзвідки, там е- були, скажімо так, більшість перемир'я, не було такої активності. Так, були там оточення, був Іловайський котел, був Дебальцевський котел, був аеропорт Донецький, Пєски. Ну, в багатьох напрямках була активні, скажімо, активна війна, така жахлива війна, особливо Іловайський котел. Тому що, знову-таки, домовились про те, що нас, нашим дадуть зелене світло, коридор, але не дотримались цього. А ми, в свою чергу, коли, ну, на початку, в чотирнадцятому році я був в оточенні на горі Карачун між Славянськом і Краматорськом. І коли почалась зачистка Славянська і Краматорська, то ворога ми погнали, ну, збили в, в купу, взяли в оточення, у них не було можливості вийти. І е, я так розумію, що домовились про те, щоб надати їм зелений коридор, щоб вони вийшли просто, вийшли за межі нашої, наших кордонів. Але ми це зробили, підійшли, почали гнати в Донецьк, вже зайшли. Ось, але там на границях, на, ну, на кордоні стояла ворожа артилерія, і вони якби підсилили та, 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 та втримали ці позиції і почали потім заходити туди більш активніше.
Що було найскладніше для тебе от саме за період повномасштабного вторгнення, коли ти перебував на фронті? Психологічно, емоційно, не знаю, фізично?
Е, я був готовий до цього психологічно. Ну, я, в принципі, це для мене вже не новина була. Новина була в чотирнадцятому році, тому що я приїхав, зайняв позиції, відбуваються обстріли, і я не розумію, чи це гра якась, чи я граю в приставку, чи, чи блін, ну, я не вірю, що це на сьогоднішній, ну, у мене, у мене підсвідомість не розуміє, що це дійсно так відбувається, тому я не очікував, що це так буде.
Угу. Ну, немає функції відновитися. Там. Де ти отримав поранення і як, якщо можеш розказати?
Е, Отримав я поранення на Запорізькому напрямку, село Роботине, е, в двадцять третьому році, В серпні місяці, коли був штурм, коли ми намагалися зайти на... Ну, ми, скажімо, був наступ. Був наступ, але він, вони настільки окопалися, що і до того ще сучасна війна, дуже важка війна, дуже небезпечна війна, дрони, аеророзвідка. З дронів можна було зафіксувати нас здалеку, тому штурмувати позиції без підтримки авіації дуже складно. А, на жаль, в двадцять третьому році обіцяли нам за кордон, обіцяли нам, що буде постачання еф шістнадцять, але не вийшло так, як планували.
Після поранення, що з тобою відбувалося і як ти, власне, опинився в Чикаго, точніше в Міннеаполісі на протезуванні?
Після поранення я був при свідомості, мені одразу надали першу медичну допомогу, наклали турнікети, але в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що евакуація відбувалася дуже довго, протягом дев'яти годин десь, на жаль, підпускати турнікети, щоб циркулювала кров, неможливо було, тому що я б її просто втратив і не доїхав за цей період часу. Тому все так і відбулося.
Ти зараз протезуєшся і ти,
Зараз, да, я, як я потрапив сюди, до мене приїхало в лікарню, я стукався в усі напрямки, тому що в мене дійсно важка ампутація, висока ампутація. Вишукував любі варіанти, хто за мене візьметься, і, і в Англію, там через знайомих намагався вирішити це питання і знав про Protez Foundation, бо в мене були спільні знайомі, ну, знайомі, які знали про цю, цей фонд. Знав про Revenge Soldiers, частина також нам намагалася туди відправляти хлопців, які поранені. Ось, але чомусь я, ну, я, я в усі напрямки відправляв свої заявки, але особисто від мене, у мене сестра в Америці, вона в Чикаго, вона також скидала заявки від мене.
ти особисто писав ці заявки?
Ну, коротше, я стукався в усі напрямки, тому що я розумів, що в Україні, мабуть, з такою високою ампутацією не зможуть мені допомогти. І я дійсно був правий, тому що я звернувся до Стеценка, поїхав, показав себе, він мені сказав: ну, друже, твоє майбутнє візок. Ну, я сказав, що я все ж таки буду намагатися. Він побачив, що в мене настільки Настільки я стійкий, що я все ж таки вишукував варіанти. Я казав, що я, якщо ви мені не зробите, я сам собі зроблю протези, тобто придумаю щось. Ну, я по-любому вертикалізуюсь, я буду комфортно себе почувати, тому що...
Тебе чітка ціль, мета стати на ноги.
Да, да, да. І він побачив, що наскільки в мене я заряджений, він сказав, що да, спробую за кордон, вишукую різні напрямки, я думаю, що в тебе вдасться.
Чи ти вже ставав на протези?
Ну і я... Е, ні.
Ще в процесі?
В проце... А, зараз? Ні, ну звісно, я ж вже півроку, практично півроку тут.
Так, так, так. Ти вже ходиш? Ти вже ходиш?
Е, да, при, можна сказати, ну так, дуже важко, але, але намагаюся.
Ну, не...
Не, не якісно, це вже не свої ноги, скажімо так, але більш-менш відсотків вісім з десяти, ну сім, мабуть, сім з десяти.
Тобто при великому бажанні і тяжкій праці ти зможеш.
Дуже важко йти до своєї мети, <laughs> скажімо так. Дуже складно, але це все через біль відбувається. Тому,
На завершення міг би ти щось порадити для хлопців зараз десятки тисяч військових, які також чекають своєї черги на протезування, що їм і потрібно робити, як потрібно діяти, що за чим?
е, ну, по-перше, зараз е, є соцмережі, хлопці багато виставляють відео про свої досягнення, про, про те, де вони протезуються, про те, як вони виглядають, як вони ходять. Люди бачать, люди цікавляться, знайомі там передають військовим пораненим, друзі, бачать результати і дають їм напрямок, куди далі рухатись. Ну, підказують в всякому випадку. До речі, Влад <laughs> до мене також телефонував, я вже тут був. Ось це він, коли він сюди приїхав, він сказав, мені здається, я з тобою спілкувався, тому що этот, от йому дали та, мій телефон, і ми якраз вирішували це питання з приводу протезування. Він каже, я з тобою тут от спілкувався на цю тему, тут, зараз ми тут разом.
Клас. Я тобі бажаю швидкого повернення на ноги, щоб ти відчував їх як свої, щоб ти міг не тільки ходити, але й бігати.
Дякую.
Дякую команді Protez Foundation за те, що вони взяли тебе на лікування, і всім хлопцям пошвидшого повернення додому у вільну незалежну Україну. Дякую за службу.
Дякую, дякую.
Radio U A Chicago.